Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні ми зупинимося на питанні умов автоматичної реєстрації податкових накладних в Єдиному реєстрі податкових накладних у разі прийняття комісією регіонального рівня рішення про врахування таблиці даних платника податку. Відповідно до пункту шістнадцять прим. один Постанови Кабінету Міністрів України, затвердженої від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року із змінами номер тисяча сто шістдесят п'ять про затвердження порядків з питань зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, у разі прийняття комісією регіонального рівня рішення про врахування таблиці даних платника податку, реєстрація яких зупинена відповідно до пункту один додатка три до дня, що передує даті прийняття рішення про врахування таблиці даних платника податку або рішення про неврахування таблиці даних платника податку, якщо щодо такого рішення комісією центрального рівня задоволено скаргу та скасовано рішення комісії регіонального рівня про неврахування таблиці даних платника податку, підлягають автоматичній реєстрації в реєстрі на п'ятий робочий день, що настає за днем прийняття такого рішення, якщо одночасно виконуються наступні умови. Перше. Відсутнє рішення контролюючого органу про неврахування такої таблиці даних платника податку відповідно до пункту дев'ятнадцятого цього порядку. Друге. У податкових накладних або розрахунках коригування зазначені операції з кодами товарів згідно з У К Т З або кодами послуг згідно з державним класифікатором, умовним кодом такого товару, що відображені у такій таблиці даних платника податку та операції, які на початок операційного дня, протягом якого здійснюється така автоматична реєстрація в реєстрі, не відповідають критеріям ризиковості здійснення операцій згідно з три додатку. Та стосовно платника податку відсутнє діюче рішення про відповідність платника податку критеріям ризиковості. Наступне. Такі податкові накладні або розрахунки коригування складені та подані для реєстрації в реєстрі не раніше календарного місяця, що передує місяцю, у якому комісією регіонального рівня прийнято рішення про врахування <clears throat> таблиці даних платника податку або рішення про неврахування таблиці даних платника податку, якщо щодо такого рішення комісії центрального рівня задоволено скаргу та скасовано рішення комісії регіонального рівня про неврахування таблиці даних платника податку.
Наступне. Щодо таких податкових накладних або розрахунків коригування платника податку, комісією регіонального рівня не прийнято рішення про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних відповідно до порядку прийняття рішень про реєстрацію або відмову в реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, затвердженого наказом Мінфіну від дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот двадцять. Наступне. У день такої автоматичної реєстрації в реєстрі наявна сума податку, на яку платник податку має право зареєструвати такі податкові накладні або розрахунки коригування в реєстрі, яка обчислена відповідно до пункту двісті прим один точка три або двісті прим один точка дев'ять статті двісті прим один Кодексу. Все, у мене все. Дякую за увагу.